Доброго дня, шановні друзі, хто долучився до перегляду цього відео онлайн. Не знаю, чи хтось є, чи немає. Але пропоную вам передивитися оце відео. Ми зараз з вами мандруємо старим козацьким містечком знову. Дивимося, як воно оживає, як природа оживає. Просто хочу, щоб ви побули тут і подивилися. Дуже багато зараз серед людей негативу. Навірно, від нелюдів все-таки, не серед людей, а від нелюдів на людей. Ми щодня бачимо негативні новини. Багато хто втратив свої домівки, переїхав і втратив зв'язок з родиною. На жаль, багато людей втратили рідних. І, власне, на цьому, на всьому душа людини, вона втомлюється і вимагає розвантаження. Саме розвантаження в спілкуванні з природою. І вільна людина – це та, яка відчуває природу, і вона тоді не кориться маніпуляціям. Сьогодні тільки що був дощ, був дуже сильний вітер, але зараз все стихло, як ви бачите. Запис йде онлайн, тому ви бачите, я сподіваюся, те, що і я. Не знаю, в якій якості, сподіваюся, більш-менш добра якість, бо було колись в Солонянському районі, що було все розмите. Якщо розмите, будь ласка, напишіть. Я тоді буду знімати краще просто відео. Ми зараз з вами гуляємо по козацькому містечку Стара Самар або Самарь. Це містечко, яке було до Катеринослава.
І, власне, тут була Богородицька фортеця потім. Частина містечка, на жаль, забудована, але більша частина земель, слава Богу, ще вільна і дозволяє людям тут гуляти, пройтися. Власне, така собі, можна сказати, первозданна природа. Вчора мене зворушив допис щодо рішення нашої влади контролювати там засадження певних рослин в лісах. З одного боку, ну, там вони пояснюються тим, що треба прибрати ті дерева і рослини, які не були притаманні українцям, українській території, да? Але що за цим криється? Ви розумієте, що коли влада приймає таке рішення, то, власне, можуть бути дуже високі перегиби. Ми знаємо, що відбувається в містах. Я думаю, ви бачите це, як в містах вирубують дерева, дубів немає майже. А там, до речі, один з різновидів дубів збираються прибирати, не дозволяти засаджувати. Цікаво так. Я вже не кажу про тополі. У нас тополь, українські тополі, їх взагалі не лишилося, тільки на нашій вулиці, звідки я родом, в селищі, вся вулиця була засаджена з одного боку тополями, з іншого боку акаціями здоровими такими. Одна тільки лишилася, мені здається, від неї рештки вже лишилися. От пташка тут у нас. І, власне, таке рішення мене воно занепокоїло, бо я знаю, що наша влада ніколи не робить нічого для людей, на жаль. І, власне, що за цим буде ховатися, хто буде контролювати засадження, може взагалі будуть блоковано засадження дубами, раніше вздовж Самарки річки. Все було в козацькі часи в дубах. Хортиця були дуби високі. Потім ті ж меноніти, голландські поселенці і німецькі, да, вони вирубали все, вивезли за кордон. Розумієте, більша частина дерев древніх, які були на території України, вони вивезені в Англію. Чому у нас в Катеринослав була залізниця з Катеринослава прямо, кажуть, до Англії. Я не знаю, наскільки це було. Ну, те, що потяги ходили напряму. Катеринослав, якщо не помиляюся, Лондон, то це от точно було. Звідки оці всі порцеляни, Чому так? Бо звідси везли в ту ж Англію тими ж потягами, вивозили буквально всю деревину. Ну, це просто так, знаєте, така інформація. Багато хто, може, не знає, кажуть, звідки оце у нас такі дорогі англійські фарфори. Ну, вони, може, й гарні, але я не думаю, що українські були набагато гірші, якби розвивалося це все. Але от за цю всю шикарністю ховається продаж нашої деревини на захід, яка вивозилася буквально поселенцями, яких перевозилися, до речі, і мої родичі мають до цього відношення. Ну, я не думаю, що вони вивозили, але оці німці, які переселилися сюди з Катериною, голландці, оті ж євреї, яких привезла Катерина. Спочатку вони жили на землях як землероби, а потім швидко перебралися в міста і почали займатися справою, яка їм подобається, торгувати. І, власне, оці всі дерева, які були вздовж річок Дніпра, Самарки, це дуби були. Не сосни, а дуби. Їх вирізали всі, столітні дуби. А козаки цікаво, от хто цікавиться старими документами, подивіться, вони контролювали засадження дубів, контролювали, щоб були нові дерева. І, так би мовити, ці дерева планували, коли вони виростуть, для якихось справ, наприклад, для ремонту монастирів козацьких. Тобто була така вся держава в державі, ми кажемо, козацьке військо, це якісь там козаки-розбойники деякі кажуть. Ні, це така собі держава, де сплановано було все. Почитайте оці всі документи, як кошовий отаман рішення приймав, як до нього, до гетьмана, до кошового отамана зверталися люди з проханням саме вирішити питання, наприклад, по вирубці чи тому, що йде жорсткий викос трави. І рішення це приймалося на користь громади в більшій частині. Це за рідким випадком, вже коли імперія так придавила, чиновницький свавіл почався. А взагалі-то дуже контролювали, яка буде, що лишиться нащадкам. І так не вирубали, як зараз. Подивіться, що зараз з Дніпром. Місто Дніпро майже лишилося зелених насаджень, тих, які великі дерева, які би могли перекривати оцей вплив техногенний на людей. Я нещодавно пошуткувала, так би мовити, вирішила спинити дощ. Ну, мене дід займався тим, що він, так би мовити, викликав дощ, коли була спека. Але я була маленькою дитиною, не пам'ятаю це. І, власне, у нас було сильні дощі. Я знаю, що по всій Україні вони були дивні дощі, коли зранку сонце виходить і раптом все затягує тучами і хмарами, вибачаюся.
Русизм він проскакує, бо дуже у нас це він засмічено русизмом, вибачайте. І, власне, <clears throat> я пішла, там у нас є таке набережна, біля якої побудовані єврейські, більшість такі частини центра наша, там переселенці живуть, такі шикарні будинки, до яких не підійде ніхто. Частина старого Дніпра, берега захоплена. Це добре, але побудували піраміду. Піраміду, хто подивиться, хто не знає, в Дніпрі, да, є така піраміда на набережній. Зрізана трохи і шар зверху. Його розбили, коли б ця революція почалася. Якийсь там, як кажуть, язичник розбив цей шар, щось це означало, але потім швидко цей шар знову почепили, посилили там його конструкцію. І така собі незрозуміла піраміда стоїть в центрі Дніпра, на набережній, навпроти оцих центрів. Ну, я думаю, а чому б не використати цю піраміду для розігнання дощу? Ну, так у мене там була якась справа, я на тому тижні підійшла, встала на вершечку цієї піраміди. І знаєте, у мене не хотіло, я думаю, для чого я буду воювати? Мені здалося так, що вони акумулюють там енергію і колись перерозподіляють. Власне, енергію я розділила, чого і вам раджу. Що треба робити? Є енергія, діліть її. Ну, це моє таке, я не є такий фахівець, але розкажу, що відбулося і як воно, в принципі, спрацювало. Використовуйте енергію накопичення. Там і чорна енергія, але більша частина енергії – це з вас скачана. От на таких точках. Це не значить, що тільки на цій піраміді, я потім скажу, де вона качається взагалі. І, власне, якби через себе пропускайте її, лишайте собі, розсіюєте світле, уявляєте, як воно розходиться, як сонечко виходить, як вам добре, як ви все любите, і розсієте його. А темне відсилайте туди, де от, власне, оце темне і накопичується. Тут на ті центри, там, де вони. І знаєте, оце все спрацювало. Як не дивно, вийшло сонце з моєї сторони, а тучі, оці хмари усі, потягло і зависло над оцими будинками. Вони просто, і верхня частина цих будівель, вона аж закрилася, два поверхи чи три. Там будівля копиче, поряд працюють крани, вони будують усе. Війна йде, да, і ніхто не переживає, що буде, не дай Боже. Ну, ніхто, всі знають, що не розб'ють. І слава Богу, з іншого боку. Але такий би в нас захист був для наших хат, для наших звичайних людей, щоб отак от знали, що нічого не буде.
І, власне, розійшлися хмари, перестав дощ, я відійшла і почала наспівати пісні українські так, собі мгикати, щоб переходити теж на такий фон. От що саме цікаво, пісні українські, я не музикант, не співачка, але я зрозуміла одне. Музика природня, народна, звуки природи, там якісь дитячі забавки, енергія оця вся, саме природня, народна, вона звукова, вона лікує. І вона не дозволяє впливати на свідомість людини. І вона гармонічна природі, відповідно, якщо людина підтримує природу у своїй гармонії, то природа починає посилюватися і виходить з впливу оцього техногенного, який вони розповсюджують. Це я, ну, власне, я так підспівала, стояла трохи далі, дивлюся, прибіг. На машині на такій шикарній приїхав чоловік, вибіг певної, таке є особа певна, да? Ви самі розумієте, яка. І, власне, бігає, бігає щось по телефону. Не на піраміду ці забіг, а поруч. Там така антенка вертикально стоїть, як шпиль. До речі, не така вже й висока. Ну, десь рівень. Вона так біля води стоїть. І, власне, трохи вище людини по висоті. Може, в дві людини. Перший поверх, да? Така антенна вертикальна, як штирьок. І от, власне, він щось такомусь доповідав, що щось у них якийсь збій. І я зрозуміла, ну, він не подумав, що це я там щось, а може це і не я, знову таки, да, шановні, то я на себе так накладаю багато, така крута. Але дощ перестав, тим більше розійшлися тучі і саме затягли це місце, яке акумулює в собі енергію негативу. І це було досягнуто бажано. Може, це співпадіння. А з іншого боку, я зрозуміла, що такі антени, які ми не помічаємо, вони навіть не вверху десь стоять. Вони поруч можуть стояти десь. А може, десь трохи вище. Але це такі собі шпилясті такі речі, невеличкі, як шпилі. От вони усюди є. І, можливо, це моє припущення, саме через них відбувається контроль за природою, за станом погоди і за станом нас, людей. Бо кожному роздано смартфон, І от помітьте, якщо ви ввечері сидите з смартфоном в руках, якась така втома і така небажання нічого робити нападає, як люди жаліються. Тобто, от я зараз теж просто через мене проходить це все, але я, так би мовити, подаю свою інформацію всупереч тому, що на мене накидається. Використовувати технології треба, можливо, але коритися їм і не бути в гармонії з природою – це шлях дуже, ну, як би так би мовити, нікуди, да, як кажуть в російській мові. І от я хочу, щоб ви усі просто замислилися над тим, що, можливо, через такі антени, які стоять в різних місцях, тож Дніпра, через такі піраміди, через які такі шари, де накопичення енергії з вас. Через смартфони, через якісь ваші емоції. Потім ця енергія, так би мовити, переводиться в негатив. І цей негатив, енергія, вона нікуди не дівається. Ми знаємо закон, да? Збереження енергії, вона може перетворюватися з одного виду енергії в другий. Через, наприклад, якщо розганяти якимось частотами це, відповідно переводити з одних частот в техногенні частоти. І, власне, тоді йде руйнація людини, йде руйнація її фізики, що у нас ми бачимо багато дітей зараз хворіють на тяжкі захворювання. Що я хочу сказати, що от ви прислухайтеся до природи, приходьте. Якщо не помиляюся, в китайській, взагалі, у східній медицині є таке поняття, як споглядання, созерцання, да? І взагалі в філософії є початок созерцання, коли дитина сидить і дивиться, що навкруги відбувається, як квітка розкривається, вони там взагалі схиблені на цьому деякі. Ну, до цього доходити це дуже складно, але от намагайтеся перейти на природний рівень, так би мовити, сприйняття світу. І тоді ви навіть перестанете розуміти і відчувати оцей вплив тої ж влади. І, можливо, і влада поміняється, бо ви її вже не будете підгодовувати своєю енергією. З вас вже не будуть качати.
Бо ви вже не згодні. Мені одна людина, біоенергетик, сказала таку річ, що з нашої згоди це відбувається, так би мовити. Але є люди, які просто не замислюються, що з них качають, бо і перетворюють їх життя під себе, бо вони просто не замислюються, що треба бодай всередині собі сказати, що я не дозволяю, щоб зі мною так, щоб мою енергію використовував негатив, щоб мене скачували оце все, щоб руйнували природу навкруги. Ми бачимо, що технологія дійшла зараз до того, що і не до допомогу людині, до того дійшла, що от, власне, зміни клімату йдуть, і ці зміни контролюються. Ми бачимо, що це відбувається технічно. І це не тільки розпилення яких там речовин, хтось пролітає. Це просто розігнання ще того стану, так би мовити, використання простору не в тих частотах, коли тучі просто формуються, так би мовити, на рівному місці. Змінюється простір через отакі от антени, отакі от технології, через негатив, який використовують з людей, чи позитив, який перетворюють в негатив. Я вважаю, що, от подивіться, вертаючись до теми лісів, до теми того, що заяви нашої влади, що вони там будуть контролювати засадження дерев, певних порід. Це все хорошо, добре, якщо вони дійсно хочуть вернути українським лісам українське обличчя. Але я не думаю, що це до того йде, бо насправді навіть міста позбавляються лісів, дерев. Високих дерев, повторюю, вже в містах немає, древніх дерев майже немає. Для чого це робиться? А це робиться для того, щоб дерева, вони знімають оцей вплив. Вони гармонізують природу, вертають її на ті частоти, які притаманні людині, першій людині, яка тут з'явилася, душі людині, і не дозволяють впливати. Вони вивищуються над нами, кронами прикривають нас від того впливу. Відповідно, тим, хто керує, їм не хочеться, щоб це відбувалося. Тому високих дерев, дубів в Україні майже немає. Кудись ділися тополі, кажуть, вони такі шкідливі, але ж різні тополі є. Тобто засадження тополь теж не відбувається ніде.
А старі досихають, як отой дуб на Хортиці, знущання. Вся незалежність України, да, стоїть розіп'ятий козак на Хортиці, який обідрали коріння цигани, і на це наполювали наша влада, яка там була в той час, і довели його, власне, до того скону, в якому він стає. На ціпках розтягли руки, і от вам маєте козацьку славу. І скільки таких дубів знищено, а скільки посаджено? Я думаю, небагато, да? Тільки активістами якимось людьми. Ми теж сиділи дуби, у нас гарний дядечка так виростив стільки дубів, але ми посадили, але ж там треба поливати весь час ходити. І догляд дубів — це не просто так. Це треба постійно займатися цим. Виростити дуб не так просто, шановні. Він росте в певних умовах. А наші пращури це робили. По вказівках козаків вирощували ліси, відновлювали ліси. І це не були такі заяви, як зараз, аби щось сказати. А під цим гаслом збереження лісів, відновлення, так би мовити, старих дерев, нищити просто породи різні дубів, наприклад, чи не насаджувати їх. Чому так переживає наша влада за це все зараз? Я не знаю, може, я помиляюся. Власне, хочу з вами ще піднятися на оцей вал. Дуже багато розмовляю. Вибачте, зараз з вами в козацькому селищі колишньому Стара Самар або Старий Самарка. Ну, мене взагалі Стара Самар, по-моєму, так офіційно. У нас тут, бачите, і клени є. Не знаю, якої породи, чи вигідної нашої влади, чи ні. Ой, тут жили люди. Оці вали — це рештки фортеці Мазепинської. Вони є ще вищі, в різних місцях вони. Але містечко це славетне тим, що воно, йому дали грамоту, ну, тобто воно вказується в грамоті. В грамоті вказується Стефана Баторія як вільне козацьке місто. І, власне, яке має свою печатку, яке, власне, має, якщо не помиляюся, навіть друк мало своїх монет. Так, мені тут уже дзвонять, буду вертатися. Може, отак от пройдемо по вершечку. Гадючок тут вистачає, теж треба дивитися під ноги, щоб ні з ким не сваритися. Фу. І тут мошки сьогодні дуже багато.
Власне, дякую всім, хто мене прослухав. Єднаємося, борімося, працюємо з піснею українською. Запам'ятайте, що це моя знову-таки думка, але я бачу, що дійсно українська пісня, особливо коли це співають дівчата, коли жінки співають разом, вона лікує. Зараз намагаються переспівати і багато хто шоуменів по-своєму. І це не зовсім правильно, бо часто виходить у них не найкраще. Але хочеться послухати так, як воно колись було. І, власне, я вас закликаю, співайте. І в містах співайте, змінюйте оцей фон міста, такий техногенний. Так, будемо наверх підніматися. Ой, їдемо. Зараз знову ти бачите, ще вище. Ото було нижче, такий вал. А тепер у нас вал іще вище. А трава от тут по коліна. Будемо виходити. Власне, оце от таке селище. А перед нами отаке дерево, не знаю. Може, вона не влаштує нашу владу. Надо, <laughs> мабуть, не знали, коли садили, якого вона роду. Це теж, це клен, мені здається. Може, я помиляюсь. Ну, такий великий. Дуже величезний. Ой, дякую вам за те, що ви є, що слухаєте, що думаєте, що намагаєтеся щось змінити. Слава Україні і її нації. І щоб українці, хай там різні ми національні меншин є, але щоб ми вважали себе українцями і прагнули бути українцями. Домінувало українське. Бо в цьому є сила. Бо це єднає націю. Дякую вам.